Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами дивимося, що чекає вас найближчим часом. Буде у нас дві колоди. Це у нас «Золоті мрії» і «Кіпер». Це не варіанти, але якщо ви бажаєте, то звертайте увагу на одну із колод. Ну, може, ви так маєте бажання. І так, що чекає вас найближчим часом? Так, треба акуратно. Якісь приємні події, поїздки, перельоти, польоти може бути для когось навіть так, переміщення, звістка здалеку, гості здалеку, відкриття можливостей якихось, можливо, це будуть знання або прихід незвичний або неочікуваний якийсь, як, ну, це може бути як подарунок, чомусь так пішло, що як подарунок, як здалека якась, чи це інформація іде, чи момент розкриття якоїсь таємниці, або питання про вирішений спір якийсь, ну, якби перешкод, так, як його, подолання перешкод, наведення мостів. Тобто тут, скоріше всього, по цій картині з ключик відкриття. Таке може бути відкриття якоїсь таємниці здалеку, яка приходить до вас, або звістка просто про подолання якихось перешкод. Закінчується якесь або закінчиться якесь протистояння, або забереться якийсь бар'єр, наведення мостів іде для вас. Тобто можливість, що чекає вас найближчим часом, відкриття якоїсь дороги. Дорога, скоріше всього, метафорична, але можливо і от як польоти, поїздки десь далеко за границю, або те, що було блоковано, закрито, має тенденцію на відкриття. Так, тепер візьмемо <clears throat> Кіпер. Що чекає вас найближчим часом? Тут можуть бути і знайомства, тут може бути переїзд сім'ї, до прикладу, або звістка від сім'ї. Ну, от щось таке, знайомство, яке відкриє вам нові перспективи. Тут буде відкриття, тому що книжка так іде через, бачите, через дію, через пророблені якісь дії, рухи, скажімо. Можливо, якась також і таємниця, яка відкривається. Так. <clears throat> Що чекає вас найближчим часом? Так, тут роздуми, скоріше всього. Тут момент такої меланхолії, роздуми, знаходження рішення, вирішення самої якоїсь ситуації може бути. Що ж, далекі горизонти. Щось ви роздумуєте по... Що тут так, поки що на даний момент це або роздуми, якісь далекі плани, які ви будуєте. Що чекає вас найближчим часом? Я поки що не можу... Дорога, слухайте. Ці карти можуть говорити про щось дуже далеке і затягнутий момент. Тут ще може те, що дуже довго відбувалося, або ви очікували, роздумували про це. І дивимося, що у нас дві карти, і що? Воно зв'язано з далекими горизонтами. Виграш. Слухайте, справа в тому, що це щось неочікувано. Неочікувано в позитиві, це звістка. Звістка, в принципі, яку ви дуже довго чекали. І ця звістка знову ж це виграш. Виграш може бути, починаючи, ну, дивіться, починаючи дійсно як в кошти якісь, фінанси, а може бути чисто емоційна, просто на те, що ви, ну, от тут людина вже заглибилася навіть в питання от якогось такого очікування, буде, не буде, розставляю щось. Навіть питання розставляння по місцям – це щось таке з розряду космічних, можливо, бажань, космічного якогось бачення, тобто далекого якогось такого, або цієї дороги, довгого очікування, або довга дорога, або щось таке немислиме, воно може бути чи не може бути, чи потрібно, чи не потрібно, щось отут так. А тут раз і виходить от після оцього нового просто шляху, в, ну, звістка, все. Звістка, коли ви так ахаєте. Так, є. Так, давайте я підніму. Або ні. Я хотіла отак, а ми зараз отак зробимо. Хай лежить. Ще, що очікує вас найближчим часом? Ну, це вершник. Або якась дорога, поїздка, або хтось з дороги, якісь активні дії, питання вирішення, якщо для когось важливо або актуально, з машиною, засоби пересування. Ну, щось таке. <clears throat> Що для вас? Що для вас Актуально. Найближчим часом. Вирішення питання дому або в домі, прям під лупою, бачите, як розглядаєте свої позиції. Шикарний ряд, просто шикарний. Це може бути ваша сила, домінанта вашої сили, а може бути мужчина, чоловік, батько, але в хорошому, тут любовна позиція. Дивіться, якщо це розглядання позиції дому, стабільності, можливості, в успіху, тобто це може бути спільне проживання, серце, знайомство, може бути актуальне знайомство з людиною, яка по серцю, по коханню, от буде, ну це сімейний союз. Розумієте? А так як йде лупа перша, це можливо, що ви розглядаєте якусь позицію, що ви дивитесь на неї, що ви знайомитеся з нею. Якщо це у вас вже актуально, ну, тобто є у вас людина, це може бути питання дому, питання також якихось вирішень питань по проживанню, по самій нерухомості, до прикладу, або по рідних, ну, що буде, яка ситуація в сім'ї з вашими рідними, ну, але це все в позитиві. І тут по серцю, тоді це, ну, якби сердечне, те, що вам по душі. В принципі, дуже хороша позиція. Так, чого чекати вам найближчим часом? Ну, якщо так, то тут розглядання такого питання або пропозиції. Хтось вам може зробити пропозицію тут по серцю, так, а тут взагалі ведмедик, руки і серця. Ну, <laughs> якось так, по дому, по місцю проживання, про щастя. Ну, що, тут взагалі ідеальна позиція. Так, сонечко у нас тут навіть вийшло. Зміни. Так, тепер Кіпер. Чого чекати вам найближчим часом? Чого чекати вам найближчим часом? Біла карта. Вони вторять, скоріше всього, біла карта. Дивіться, ви найближчим часом, в принципі, у вас ще доволі якась закрита ситуація, вона буде от розкриватися, судячи по всьому. Тут біла карта пішла по питанню подорожі або змін.
Але ви настільки сумніваєтесь, ви настільки не вірите в подарунок від... Тут чисте питання кохання. Все. Тут ми нічого не можемо, тут немає двояких змістів. Тут подаруночок в коханні, що щось для вас вигорить, що щось буде, що щось, тут такий розпач і тут повна невіра, що, можливо, я собі, ну, можливо, мене дурять, можливо, я собі сама або сам, залежно хто дивиться, ну, якби, знаєте, завуалювала питання, ну, завуалювала мозги, <laughs> скажімо так, по-простому, закрила, надумала, напридумувала. Ну, це момент фальшивої персони, це те, що, можливо, воно неправдиве, може, воно мені так здається, може, воно взагалі, я помиляюся в тому, чого найближчий час отут ви будете мозок собі виносити, це питання страдання, страдання любовне, і що ви не вірите в подарок від долі. От оце показує, це ваша емоційна. От, ну, чого питається себе так виводити. Ну, але тут якийсь такий момент буде, що ви себе, в принципі, по цим змінам почнете от виводити. Бачите, <laughs> яка... Добре, ідемо далі. Спитаємо ще. Чого чекати вам найближчим часом? Так, буде або закриття, або трансформація. Таємні розмови можуть ще бути з якоюсь дружньою особою, або закрити на паузу, поставити якісь розмови. Так, скоріше всього, тут така карта, що або, дивіться, може бути трансформація з якоюсь людиною, сердечним другом, який довгий час, скоріше, я так розумію, якісь свої почуття тримав на паузі. Ну, або на паузі, або при собі, от довгий час було. Чого чекати, що може бути, власне, відкриття або, ну, трансформація. То хтось вам про це розкаже. І, ну, правда, буде ще трошечки, якби, знаєте, так, приховувати свою, не те, що приховувати, в принципі, розказує, але приглядається, наскільки правильно відкривати щось. Ще з іншого боку, все-таки може бути та історія, що, до прикладу, ви поставите якісь розмови на паузу, конкретно тому, що ви з кимось, це може бути як сердечний друг, як подруга, як просто подруга або друг, ну щось таке, або якийсь момент якоїсь прив'язаності такої.
Це може бути питання, що ви будете шукати вихід, до прикладу, на роботі просто. Це питання роботи, розмови по роботі, до прикладу, чи треба, чи не треба, щось завершати або міняти. Будете для себе прям мозговий штурм якийсь такий закриватись для того, щоб вияснити питання відносно праці або колективу. Ну, або може хтось себе показує в колективі, якщо це робота. <clears throat> Ну, яким чином тут сердечним другом, а ви будете в тому моменті, напевно, вагатися або шукати правду, чи не надурю. Ну, ви знаєте, ви якби приторможите, завуалюєте знову щось і будете шукати, ви дасте час на вияснення якоїсь історії, наскільки ця людина прихильна до вас або до вашої роботи. Ну, от якось так, або на вашій роботі, або разом з вами, або в колективі, щось от такого плану тут може бути. Ну, або якщо сердечний друг, то кажу, тут якась така питання трансформації йде. Тут, скоріше всього, людина проявить, в такому випадку проявить себе, ну, якби, або своє якесь дружнє таке ставлення до вас. <clears throat> Тепер пішли, ну, тут переживання були. Тепер дивимося на Кіпр. Чого чекати вам найближчим часом? Чого чекати вам найближчим часом? Якщо ви, дивіться, тут, або, якщо ви більш старшого віку, це може бути, ну, знаєте, <laughs> по-простому тяжка робота ну, просто по дому. Ну, чому так? Можливо, зараз тут дістану далі, можливо, ще, якщо для вас актуальна людина в вашому домі або для вашого дому старшого віку, то може бути, що буде ваша допомога в вашому домі, ну, або в домі цієї людини, ну, до прикладу, як матері. Допомога їй в роботі, тому що самій людині дуже важко. Або навіть вам можуть говорити, поможіть такій людині. Ми зараз подивимося, тому що тут іде ще зустріч. І благородна, ну, дивіться, тут, скоріше всього, може ще бути якесь або, ну, це робота, тут немає оформлення, або хоча тут є офіційна у нас така особа. <clears throat> В принципі, це питання якоїсь зустрічі, ну, я б казала, в такому випадку це, скоріше всього, спонукання вас до допомоги комусь більш старшому. Тут виявляється якесь питання зустрічі, вона актуальна, тобто, якщо ви йдете, ну, це не, ні, це не заклад, тому що це все-таки, хоча може бути. Ну, це, бачите, це якби правильна ваша дія. Ну, може бути, що це питання закладу, в принципі, правильні ваші благородні дії, коли ви проводите якусь роботу, і це може бути, ну, кажу, або ви, або з людьми. Тут жінка, в принципі, старшого віку. Ну, щось таке, я думаю. Я думаю, якщо це для вас <laughs> питання грошей тут випало, ну, або якоїсь потокової роботи. Так. Що мені постійно актуально? Так, що чекає вас найближчим часом? Розмови. Оце дійсно ваша карта бланки, ну, в принципі, розмови, ваші розмови, зустрічі, поїздка і інформація або документи. Ну що, можливо, <clears throat> ви будете знову ж питання якихось оформляння документів, про це йде якась домовленість, буде зустріч, і ви відправитесь, ну, задля цих документів, або ще щось, забрати документи, оформити документи. Ну, або може бути якась зустріч, любовна переписка. Також може, ну, тому що все-таки вершник, і хоча тут і офіційна, ну, знаєте, це може бути офіційне запрошення на зустріч, ну, прям офіційне запрошення, хоча любовна, ну, якась така. Скоріше всього, це якась зустріч про вам, яка до душі, і ви от про щось домовляєтесь і їдете на цю зустріч. Ну, щось тут є, вона вам явно до душі. <clears throat> Тепер Кіпр.
Ну, тут, скоріше всього, дійсно якась офіційна поїздка. Але вам це до душі. Так, все, Кіпер. О, знов тут йде, дивіться, тут щось доволі. Тут, правда, ну, з одного боку є момент благородства такого, виконаних якихось зобов'язань при зустрічі, а тут якісь зміни офіційна, все-таки офіційність в чомусь. І знову ваша карта бланки, в принципі. Я тут кажу, тут тільки якщо ви, ну, доволі старшого віку, в принципі, можете розглядати. А так, це допомога людині старшого віку, і там жінка є. І це для вас якби питання, ну от, правильних кроків. Так, чекайте, бо я ще тут. Подорож. Подорож. Тут для вас зміни в закритому, те, що дивіться, те, що було у вас прямо під замком, ви щось не могли вирішити для себе, це вас тяготило дуже сильно, воно відносилось до того, що як це, ну, прям угнітення було, ну, от якось так, давка якась така. Це може бути напряму з питаннями цього, ну, якихось судових розглядів, до прикладу. Справа в тому, що тут іде подорож, тут іде зміна в цьому напрямку, і зміни, отут ми ніби... Зміни в вирішенні цього питання. Так, тут зміни, в принципі, в вирішенні цього питання, про яке ви, ну, якби обдумували, воно вам з голови не виходило, ви тут вирішували, в якому напрямку, як правильно зробити, або якісь домовляння були. Тут ще може бути зустріч, до прикладу, з адвокатом. Ваша зустріч може бути в вирішенні тих питань, як вийти зі скрутного становища. Мало що ви там домовляєтесь, про які документи і що ви хочете зробити. Так, мені прям захотілося... Ох ти! А тут щось якоїсь пари або сімейності. Дно колоди.
Ну, давайте ще. Хотіла вже завершувати, ну давайте ще тут кіпера, потім візьмемо ще це і будемо точно завершувати. <clears throat> Ще що найближчим часом, щось новеньке, повна трансформація. Мужчина тут з багатством, <laughs> багатство бідності. І, <laughs> ха-ха-ха, ну дивіться, новеньке. Ну, прямо, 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 прямо. Якщо так сказати, ви виведете когось на чисту воду, в принципі, чи є якесь посягательство, є. Це якась така інфантильність, або, можна сказати, не займайтесь попустительством, провіряйте все досконало, особливо дивіться відносно якогось, ну, тут молода особа, або юрлива така, або хоче провести, ну тут ця карта може і від моральності починати до фінансів. Тобто, скоріше всього, ця молода особа, мужчина тут, має бажання або спригнути на дурачка, як кажуть, або і закрити якісь свої проблеми або питання, або обвести вас таким чином, ну, може сказати, навколо носа, лишити вас от при такій певній наївності, скоріше всього. Ну, все як завжди. Чим далі, тим більше якісь історії будуть відкривати. Ну, але я вам ще отут все-таки попробуємо чуть-чуть уточнити. І ну, дивіться, тут явно якісь питання судових процесів, щоби не було ніякого шахрайства, щоби не залишитися з ну, неправильними, ну не те, що ну, неправильними, тому що ви будете в такому плані переживати. Ви дуже багато вже вклали в це дійство роботи. Ви тут щось хочете, тому що дальнє, в принципі, пішла карта дальнього горизонту. Це ваша якась нова справа, по якій ви задумали. Отут явне закриття. Ви щось задумали закрити, щось задумали поміняти. Чомусь тут проходить Або мужчина, який зав'язаний на гроші, або молода, більш ну, якби молода особа. Як там була старша, то тут може бути така молода. Це може бути також питання, до прикладу, ваших дітей, коли тут багато тяжкої роботи вкладено, і щоби пильнуйте знову ж за питанням якоїсь офіційності, щоби не розчаровуватися в якісь дії. В дії, ну, знову, ну, щоби ця молода особа, в залежності, скільки вам років, якщо ви доволі старшого віку, ця молода особа може бути, ну, я знаю, знову ж якісь діти, як я кажу, ну, дорослі вже так, але чому діє трошки, ну, знаєте, подхалімаш, чи як воно, ну, якби, мені там не хватає, а вклади туди, а може зроби оце, або ще щось. Ви тут напряжете всі свої ізвіліни і ці горішки, так сказати. Але чи варто це робити, ну, вже подумайте самі. Так, і цю. Що чекає вас найближчим часом? Вихід з лабіринту. Хороші зміни, хороший вибір, вихід, вдача, щасливий збіг обставин. Встигла. <laughs> По-моєму, встигла. Встигла, встигла. І так, хтось вам тут, давайте отак. Ну, це може бути знову ж ваша карта, карта бланки, або в будь-якому випадку тут є змія. Це коли ви викручуєтесь з ситуації і хороший збіг обставин. Хороший збіг обставин – це коли ви завдяки своїй або сексуальності, або мудрості, або одного і другого, ви встигнете, можливо, викрутитись з якоїсь ситуації і, ну, можливо, навіть втекти від чогось або від когось. Ну, щось те, що вам не зовсім подобається. Або, знову ж, може бути якесь хороше збіг обставин для того, от якийсь навіть як подаруночок якийсь, який вам відкриває ну, певні зазіхання, скажімо так, на вашу подорож, на ваше майбутнє, на ваші зміни, те, що Хоче вас заплутати. І справа в тому, що, власне, якщо ця дорога відкривається і вам відкривається вдача, тобто збіг обставин, не пропустіть, не прогавте, відкрийте цей момент, і ви зможете побачити свого, скажімо, ворога, не ну, суперницю, скоріше, тому що тут не мужчина, тут якось так, або суперниця я не маю на увазі, тут не про, ну, для когось це може бути любовний, і між іншим тут карта часу, тобто ви або знаєте вже давним-давно щось, давно блукаєте в тому питанні і вирішуєте, або це зовсім, ну, якби не відносно якоїсь суперниці, власне, в любовному, а, ну, це може бути, знаєте, не зовсім добра сусідка, до прикладу, ну, або зовсім, зовсім недобра. І <clears throat> щось, скоріше всього, в такому моменті спіткає ту людину, а вам це буде, ну, якби, видно. Ви получите інформацію, ви вийдете з цього лабіринту завдяки тому, що ця людина, ну, опиниться сама в тому лабіринті. Ну, це, знаєте, <clears throat> як про себе, до прикладу, про себе, я знаю, як кажуть, головне не вийти самому на себе. Ну, от якось так. От вона може щось брехати-брехати і в кінці кінців вийти самому на себе. І те, що ви можете дійсно щасливо, щасливо оминути якоїсь пригоди. От не вскочте в якусь сексуальну пригоду. Ну, якась от щасливий момент, що ви оминете це. Ну, видно, воно вам зовсім не потрібно. Раз так говорять. Все, дякую вам і до зустрічей!